Добрий день, доброго здоров'ячка. Сьогодні покажу відео, зніму таке, як я зберігаю туберозу. Чесно, не хотіла знімати те відео. Я восени зняла відео, ну, дивлюся, люди взагалі ніхто не цікавиться, не запитує. Ну, а потім ось, ось недавно одна жіночка написала там і каже: ой, дякую, я подивилась ваше відео, я чуть не зробила ту помилку, що зробили ви. Я в своїх відео застерігаю людей, що я, якщо в мене які були помилки, що я там втрачала квіти, щоб не робили люди цих помилок потім. І от, яка в мене була помилка у зберіганні. Так, ну, як завжди, коти лізуть до мене. Я зберігала їх у погріб. У мене була розова, в мене була жовта, в мене, ну, по, ну, ладно, прийди, прийди, подивися. І, в общем, втратила ті всі цибулинки, які вицвітали, ті здорові, в мене вони пропали. Сирий погріб і, мабуть, температура холодна була. А потім уже я стала, оце вже два роки, я зберігаю їх просто у кімнаті. Ось тут така плиточка, і оце в мене тут воно в ящику, ці мої туберози. Оце тут зараз покажу. Зараз покажу. Все. Тут у мене мелюзга разна така. І що за мелюзга? Тут її аж занадто. Ну, та тут є трошки більшенькі, можливо. Можливо, і такі цибульки вицвітуть. Можливо, не вицвітуть. Ну, якщо не вицвітуть, вона буде, з нею збільшиться, буде така гарна цибулька, кажу, на, на цей рік, як висадить оцю таку маленьку. Ну, а цю мелюзгу всю лишила, можливо, просто тут якась діточка виявиться із, викинеться із розових, із лимонних. Тоді всі здорові пропали, ну там же ж так на, на краю були такі зовсім такі мунюпусінькі у них такі діточки, які пообламувалися. Ну, хочеться надіятися, що може, може лишилося. Ну, а так, повицвітала цей рік у мене сама біла. Ті всі в мене зогнили. Лимонні і розові. Така досада. Ото така помилка. А тут ще в мене зберігається ісмене. Ось, бачите, так тряпочкою накрила, там у пісочку вони. Ну, це так, я попутно про туберозу. А це тут ось у мене біла тубероза. Зараз я покажу, підемо на, на світло, на краще, сюди, в іншу кімнатку. І покажу вам такі цибульки. Ну, коріння не обрізала, можна обрізати було, можна. Листя пообрізала, просушити. Головне, щоб були гарно просушені. І от так, ось дивіться, які цибульки.
Дивіться, яка гарна цибулька. Це вона буде цвісти. Ось оці бокові, вони вже вони зараз не, не відламуються, але вони перед висадкою їх повиламуються. І мож, окремо посадити можна. Якщо манюсінькі зовсім, вони не, не будуть. А це ось дивіться, тут є, ось бачите, вона відцвіла, вона цей рік цвіла. Вона один раз цвіте. Оце вона все, вона засохне, вона до весни взагалі висохне. Ось цей стовбур, воно, вона, ну, не годиться вже. Ну, ось оці дітки, що вона там пускає, ось там ось оці дітки, вони ще там, отут, отут вона безліч, безліч діток ще пустить, і можна її саджати просто так, як на розмноження. Коти. Ще що сердяться. Ось диви. Вже здоровецькі, а лізуть до мамки. Правильно, отганяй їх. І на другий рік, оце ось дивіться, минулий рік вона була оцвівша, а в цьому році, дивіться, яка гарнюща получилася цибулинка із, з тієї, що вицвівшої. Оце в тому році вицвівшу я, та, що позаторік цвіла, я її вицвівшу посадила, і оце, дивіться, вона наростила які дітки. Ну, оце, з отакої. З отакої, бачите, вона. І, ну, хто викидає, хто, хто не той, ну, ну її посадить, вона як наростить, як посадочний новий матеріал. І це вона ж у цьому році, як висадиться, вона буде цвісти. Ось оці цвістимуть, як ж. Якщо діаметр їх два сантиметри і більше, оці цибулинки цвітуть сто процентів. Можуть і меншенькі, як коли там трішки, і отакі можуть інколи там зацвісти. Ну, суцвіття буде слабіше, хуже. А якщо воно не зацвіта, воно розростається, воно тоді гарним тим зацвітає. Ну, ось бачите, різні. Ось дуже, бачите. Ну, тут. Тут ті такі, що в основному я кинула, що це ось така біла, де я знаю, яка біла. Де є дітки. Це ті, що, що вицвітали вони, теж білим вони вицвіли. Ось бачите, в неї дітки цей рік були. І якщо я цей рік посажу, воно ось оці всі такі розростуться, вони просто здоровецькі будуть. І вже буде на слідуючий рік готовий такий матеріал, який буде цвісти. Так, ну, отже, все. Так, тікай, що там упало. Головне зберегти. Зберегти, ну, це вже два роки я. Ось теж, це та, що цвіла.
Ну, получається, вона цвіла у двадцять, який це, двадцять п'ятий у нас, у двадцять третьому році цвіла оця цибулина. І у двадцять четвертому, тобто, ну, це торік я її висадила, і оце вона наростила такі, такі, от, такі гарні дітки. І, і ось оця вже така, що, що буде цвісти це у двадцять п'ятому цей рік. Отже, у двадцять третьому цвіла, у двадцять четвертому я її не викинула, в общем, наростила оце таке вона. І у двадцять п'ятому буде цвісти. Ну, це такі, це, це я точно знаю, що білі. Ось така цвістиме. Отакі можуть теж, теж цвісти, воно хоч, мов, і маленька, здається, ну, може вицвісти така цибулька. Ну, таке. Раніше я пророщувала, а зараз не пророщую. Ото висадила в ґрунт і все. І, <laughs> і вона вицвітає. Вицвітає успішно. Головне просушити, зрізати листячко. Ну, я це в попередньому відео показувала. А це зараз за зберіганням, ну, можливо, і пізно. Ну, раз жіночка вон одна придбала цибулинку і каже, чуть не винесла в погріб. Ну, хоч одній людині стало воно корисним, значить, значить, <laughs> недаром я зняла відео. Ото таке. Головне, щоб воно в сухому. Температура десь, по-моєму, ну, ну, градусів п'ятнадцять. От в погрібі в мене нижча температура, там, там хуже їй. Там у мене кали зберігається, кали в мене піску засипані, там їх з клубневих ще що, ну, жоржини, там, жоржини теж ніде діть, у кімнаті вона буде сохнути, а там ото, у погрібі тоді, ну, періодично дивлюся, теж просушені, гарні витягую, а в кімнаті вона може і засохнути. Ну, ну, дивлячись, у кого який там, яка кладовка там, чи погріб, чи, чи що там знаходиться. У мене в кімнаті взагалі тепло, жарко, там, ну, температура то менше двадцяти не буває, там, а то й двадцять п'ять, там, і, ну, скільки там піднімається, ну, якщо там дуже жарко, там прикручую конвектор. А в цій кімнаті тут нема конвектора, і оце я його ставлю, тут таке воно і тепло. В минулому році стояло на, на, на шкафчику там уверху, і дивлюся, мов аж трошечки, мов, мов, мов хуже. Тому я в цьому році поставила на, на низ сюди. Воно тут від плиточки, мов холод іде, і, а в хаті тепло, і, і якраз йому по ділу. Це, дивлюсь, зберігається хорошо. Тому, думаю, можливо, комусь буде корисне відео, тому що ще до висадки, мабуть, ну, скільки там, місяців двадцять ще в нашій полосі, це, це, це сто процентів. Це поки зворотні морози минуть. Так що Дивіться, ну саджайте, саджайте цю квітку, це неймовірно гарна квітка, нема ніяких таких заморочок із нею. Вицвітає в ґрунті. У мене, навіть у мене тут, у Сумській області. Так що, так що дивіться, кажу, хто, хто хоче, без ніяких, без ніяких заморочок вона у нас росте і цвіте. Отже, ну ще березень, квітень і там десь аж у травні треба висаджувати її. Все, всім добра, миру, здоров'я.